Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачне куряче м'ясо в кисло-солодкому соусі з печерицями. Я підготувала, у мене це 1 кг курячого м'яса, м'ясо бедра, 500 г шампіньйонів і 3 штучки ріпчатої цибулі. Ось таке м'яско без кісточки бедро. Я нарізаю приблизно на 4 частинки, ось на такі шматочки. Можна замінити курячим філе, але це м'ясо більш ніжніше і соковитіше виходить. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Нам це м'ясо потрібно посолити за смаком, поперчити. Також я додам трішки прованських трав і перемішаю. Зараз я розігріваю сковорідку, на якій будемо смажити м'ясо. Наливаю рослинну олію. М'ясо я буду все вмочати в кукурудзяне борошно. Можна також, я робила із крохмалом. Це також виходить. Нам потрібно запечатати м'ясо, щоб воно було з гарною шкуриночкою і соковите всередині. На розігріте масло виложуємо все м'ясо. Піджарюємо до золотистої шкірочки. Пожарене м'ясо я прикладаю в форму, де в подальшому я буду запікати. І так обжарюю все інше м'ясо. Далі наріжемо цибулю. Грибочки я заздалегідь печериці помила, а цибульку нарізаю напівкільцями. Ось такі тоненькі напівкільця. Ось м'яско, яке я підготувала, пожарила. Далі знову ж розігріваємо сковорідку, наливаємо рослинну олію, нам потрібно підсмажити грибочки з цибулькою. Відправляю цибульку. Ось так помішуємо, нам потрібно її піджарити до прозорого кольору.
Коли вона стала більш прозора, не потрібно до рум'яної золотистої шкірочки, висипаємо всі грибочки. Звичайно, краще ось такі, як в мене маленькі грибочки, їх не потрібно розрізати, і вони дуже гарно в страві. А якщо у вас ви не знайшли маленьких, беріть більші і розрізайте на дві частинки. Ось так розмішуємо і піджарюємо. Нам потрібно, щоб вся волога з грибів вийшла, і вони, ось виходить, бачите, вся рідина, і вони потрібно трішки, щоб піджарилися. Далі ми, коли вже рідина вийшла, трішки посолимо і поперчимо за смаком. Підсмажені грибочки з цибулькою викладаємо на м'ясо в форму. І зараз приготуємо соус. Наливаємо трішки рослинної олії. Ось все, що потрібно для соусу. Це часник, соєвий соус, мед, рисовий оцет, томатний соус, кукурузний крахмал, ну і водичка. Чесничок я порізала ось на такі шматочки невеличкі, в розігріту олійку додаю чесничок, він зараз пустить свій смак. Ось так, трішки ми піджарили, додаємо соєвий соус, 6-7 столових ложок соєвого соусу. Це вже залежить, як ви хочете, чи більше соусу, чи просто щоб покрило м'ясо з грибочками. Далі додаємо мед 1 столову ложку. Томатний соус, у мене це кетчуп домашнього приготування. Я додаю також 1 столову ложку. Можете будь-який кисло-солодкий соус томатний, який вам подобається. Трішки прокипіло, додаю рисовий оцет, можна також замінити на яблучний 1 столову ложку. Крохмал заздалегідь я заливаю водичкою, ось так розмішую, щоб він розчинився. Крохмалу у мене також 1 столова ложка. Я взяла кукурудзяний, можна картопляний замінити, і вливаю в соус. Помішую для того, щоб він крохмал для загустіння нашого соусу. Ось такий соус у нас виходить. Дуже, повірте, смачний, такий кисло-солодкий привкус. І поливаємо все це соусом, м'яско і грибочки. Заздалегідь ми включаємо духовку, розігріваємо до 180 градусів і відправляємо наше м'яско з грибочками в соусі на приблизно 20 хвилин.
І вже можна подавати як самостійну просто страву на вечір, і навіть як святкову страву гарячу. Повірте, це дуже смачно. Обов'язково приготуйте, скуштуйте. Ось так. Я вже вийняла з духовки. Ось дивіться, як вона виглядить. Зараз я вийму шматочок м'яска з грибочками, покажу, яке воно соковите всередині. В моїй сім'ї це м'ясо просто обожнюють. Зараз я покажу. Завдяки верхній кірочці виходить м'ясо дуже соковитим. Ще можна до цього м'яса будь-який гарнір, і вечеря буде готова.